Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. З чого почати інвестувати? Питання досить таки обширне і на нього дати відповідь однозначно досить таки важко, але я попробую. Особисто я інвестую на фондовому ринку вже більше трьох років, що вам показую все на своєму YouTube каналі, так що переходьте на інші відео і дивіться, їх є досить таки багато і багато корисної інформації. Звісно, перед початком перегляду прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. З чого почати інвестувати? Отже, друзі, я вам буду все розказувати на своєму прикладі, що я робив крок по кроку буквально. Подивіться, по-перше, я зрозумів і якось дійшов до того, що мені потрібно інвестувати. Для чого? Ну, бо інфляція зжирає з кожним роком все більше моїх, наприклад, заощаджень, і я зрозумів, що так далі тривати не буде, не може. Просто і просто викладаючи гроші під подушку, наприклад, це просто, можна сказати, затягувати собі петлю, петлю на шию і за допомогою цього нічого, в принципі, не заробиш, а тільки втратиш. Я це зрозумів і зрозумів, що варто інвестувати. І з чого я почав взагалі інвест... думати, з чого почати. Ну, по-перше, я прочитав багато книжок, пов'язаних з інвестиціями. Вам зараз автора певного не подам і не напишу, буквально прочитайте цю книжку і ви вже зможете інвестувати. Ну, бо це так не працює. Вам потрібно реально дуже багато інформації дізнатися, де її брати, ну це, кажу, прочитайте хоча б п'ять книжок, присвячених інвестиціям, просто впишіть в Google собі книжки про інвестиції і прочитайте перших п'ять, які вам подаються на буквально любому сайті. Якщо це зробите, ну то мусите зрозуміти вже і вже розуміти, для чого інвестувати, і як інвестувати, і в що інвестувати, але це досить таки по-простому. По-простому. Другий крок: вам потрібно поставити перед собою ціль. Чого ви хочете, чого ви очікуєте від інвестицій і чого хочете досягнути. Я, наприклад, поставив перед собою ціль вже буквально три роки тому, бо вже інвестую три роки, можете подивитися мої перші відеоролики, з чого це починалося, з яких грошей. Ну і тоді поставив перед собою ціль, щоб за п'ятнадцять років мій брокерський рахунок осягнув вартості двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ну, на той час це було євро, бо в мене був брокерський рахунок в євро, ну але зараз трішки інша ситуація, інший брокерський рахунок в доларах, тому двісті п'ятдесят тисяч доларів. Я інвестую вже три роки і за цей період часу призбирав на рахунку тридцять п'ять тисяч доларів. Вважаю це зовсім непоганим результатом і, дивлячись на свій план і такий календар, я все-таки постараюся і все-таки, думаю, осягну свою ціль і буде в мене двісті п'ятдесят тисяч доларів, які, вважаю, вистачить мені на мій прожиток і на безбідну старість. Отже, я поставив перед собою ціль, розбив дану ціль на кроки і вже мені стало більш ясно, що потрібно робити.
Друга річ, це я розумію, що я зрозумів, що мені, крім інвестицій, крім тих грошей, які я буду тратити на інвестиції, мені потрібно мати заощадження. Що я маю на увазі? Отже, подивіться, фондовий ринок є такий непевний дуже, бо в один місяць фондовий ринок може зрости на десять відсотків, буквально рік часу він може бути в просадці на тридцять відсотків. Якщо вам знадобляться гроші, наприклад, буквально зараз, то вивести їх, не втративши, наприклад, то може бути просто важко. Ну і потрібно мати гроші на шість місяців життя, тобто шість місяців вашого такого прожиткового мінімуму, який ви тратите. Так, наприклад, уявіть собі, вам в місяць на прожиття від першого до третього чи до тридцятого числа потрібно там дві тисячі доларів, наприклад, чи там чи тисячу, то вам потрібно мати тих п'ять тисяч або десять тисяч хоча б доларів на той прожиток, на тих півроку, але гроші у вас повинні бути. Вони можуть бути навіть під депози-, на депозиті в банку. Так, звісно, на, на депозиті ви все-таки втрачаєте гроші, ну, але ці гроші дуже швидко ліквідні, тобто ви їх зможете стягнути в буквально в будь-який момент, коли вам дані гроші знадобляться. На фондовому ринку це так не працює, і вам все-таки буде потрібен якийсь час, ну і ви по факту можете втратити якусь частину грошей. Наступний крок, який я, в принципі, робив, це відкрив брокерський рахунок. Звісно, брокерський рахунок, що це таке і взагалі. Брокерський рахунок – це просто посередник, це, можна сказати, банк, це дуже схожа структура, як банк. Зараз це, в принципі, досить таки просто, бо це просто якийсь додаток на телефон або просто сайт в інтернеті, де ви просто реєструєте, вписуєте свої там дані, дані паспорта, наприклад, просто фінансові дані. Це все залежить від брокерських рахунків, ну, точніше від брокерів. Від кожен вимагає буквально різну інформацію. Я інвестую за допомогою Interactive Brokers. Найбільший, хіба вважаю, найкращий брокер, брокер на цілому світі. Дуже багато людей інвестує через даного, даного брокера, тим більше в Америці. І вважаю, що це хіба найкращий варіант. До речі, посилання буде на реєстрацію внизу. Якщо по ньому зареєструєтеся, то ще додатково отримаєте один відсоток до депозиту на протязі цілого року. Тобто, якщо там, наприклад, заінвестуєте десять тисяч доларів, то зверху бонусом отримаєте ще сто доларів. Хороша хіба така пропозиція. Отже, відкрити брокерський рахунок. Ну, якого брокера від, в якого брокера відкривати, я вам рекомендувати не можу. Кажу, є Interactive Brokers, Trading двісті дванадцять, DEGIRO, Freedom двадцять чотири, ікс ті бі, це хіба таких п'ять одних з найпопулярніших і про які мені найбільше відомо. Все залежить від країни, в якій ви проживаєте, бо, наприклад, з території України ви не відкриєте брокерський рахунок в DEGIRO, бо там потрібно бути громадянином Європейського Союзу. Ну, але спокійно відкриєте, наприклад, в Interactive Brokers чи в Freedom двадцять чотири. Так що це все залежить. Ви вже відкрили брокерський рахунок, що вам потрібно далі робити? Це досить таки просто ввести просто гроші на брокерський рахунок, ну і, в принципі, почати інвестувати.
Ну, але, звісно, що інвестувати – це наступний крок, з яким ви повинні все-таки, до якого ви повинні дійти, коли у вас вже є брокерський рахунок, гроші на рахунку, що купити. Вам потрібно зрозуміти вашу мету, точніше навіть не мету, а ваш профіль ризик. Як ви готові ризикувати? Чи готові ви, наприклад, до просадок вашого портфеля в тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, наприклад, за рік, ну або там до росту на тридцять-сорок відсотків, чи ви все-таки більш скромніші, більш консервативні і хочете просто стабільно заробляти, там, наприклад, небагато, але хоча б, щоб це покривало інфляцію? Для чого я вас це питаю? Ну, бо є різні інструменти, в які можна інвестувати і на яких можна заробляти. Най-, одне з найцікавших, в принципі, інструментів – це акції, і ті еф, облігації, опціони. Це такі чотири речі, в принципі, з якими ви, напевно, все-таки зустрінетеся. Особисто я інвестую зараз в акції, тільки в акції і тільки американських компаній. До речі, це інша тема відео, в які акції, в яких компанії інвестувати. Ну, але крім того, вже не, не, недавно почав інвестувати в опціони, починаю тільки дізнаватися, що це таке, як це все працює, як на цьому можна заробити. Ну, але акції, опціони – це для більш консерв... це для більш ризиковних інвестицій. В принципі, я готовий потерпіти, наприклад, коли мій портфель опуститься вартості на двадцять-тридцять відсотків. Ну і мені не дуже подобається інвестувати, наприклад, і я би не хотів і, скоріш за все, не буду інвестувати в облігації, які по факту можуть принести там один, два, три відсотки зверху над інфляцією. Так, це, в принципі, більш консервативно, більш стабільно, для когось це буквально найкращий хіба варіант. Ну, але я хочу брати на себе більший ризик, щоб в майбутньому отримати більший відсоток доходу. Звісно, я інвестую в окремі акції, так само для того, бо хочу осягнути, скажімо так, більшого доходу, як інвестиції в і ті еф. Для початківців, звісно, для початківців найкращим вибором на початку буде це інвестиція в і ті еф. А ще найкраще в і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот. Що таке індекс ес енд пі п'ятсот, прочитайте собі в інтернеті. А які і ті еф купувати на індекс ес енд пі п'ятсот, ну це, це так само залежить від країни, в якій ви перебуваєте. Наприклад, для України це найпопулярніші, хіба найбільші так само і ті еф на цілому світі, це ві о о і ві ті ай. Це такі два популярних, най-, найкращих, в принципі. Для край-, для громадянів або резидентів Європейського Союзу це будуть зовсім інші і ті еф, оскільки Америка якби не дозволяє нерезидентам не дозволяє резидентам Європейського Союзу купувати їхні І Ті Еф, так що вам потрібно просто буде купувати аналоги європейські, які це так само можна дуже легко знайти в інтернеті, собі прочитаєте. Отже, ви вже оприділилися з одним, з другим, з третім, у вас є вже гроші. Ну і в принципі, що вам потрібно робити? Інвестувати. Ви вже знаєте, наприклад, що хочете, наприклад, допустимо, інвестувати в акції. Ви вже шукаєте акції, які купити, як обрати акції. У мене є дуже багато відео на каналі, можете їх передивитися, їх є прям десятки буквально. Найкращим варіантом буде це інвестувати в І Ті Еф. Ну і найголовніша річ в інвестиціях, якщо ви інвестуєте тим більше на довший такий період часу, там хоча б мінімум десять, п'ятнадцять, тридцять років, наприклад, це буде те, що ви будете інвестувати регулярно. Ви будете інвестувати, коли фондовий ринок буде на дні, ви будете інвестувати, коли він буде на самому піку буквально. І найкращим буде, власне, варіант інвестувати завжди і завжди інвестувати. Не чекайте, що фондовий ринок може опуститися, там щось там трапиться, і тоді ви купите на низу, отримаєте більший дохід. Так це не працює. Важко вгадати і, скоріш за все, ви не пророк і не знаєте, не будете знати, коли купити, а коли продати. Найкраще буде це просто регулярно купувати. Особисто я інвестую, так як і вам казав, три роки, там тридцять шість місяців, і не було ані одного місяця, де я не поповнив брокерський рахунок. На початку це були менші суми грошей. Чим більше я почав цікавитися інвестиціями, розуміти, як це працює, я почав інвестувати більші гроші. Ну і за цей період часу вже якусь суму вніс на брокерський рахунок. Одразу можете запитатися мене, який результат інвестицій на фондовому ринку на протязі трьох років. Відповім вам, можете подивитися відеоролики, звісно, це такий обширний матеріал буде. Ну, але відповім вам, що за цей період часу мій приріст капіталу виявляється лише чотири з половиною відсотки. Так, чотири з половиною відсотки це в доларах, це є досить таки мало, але хочу вам сказати, що я почав інвестувати, коли фондовий ринок був на своїх піках, ну і весь цей час, можна сказати, опускався в вартості, той сам індекс ес енд пі п'ятсот падав, падав, падав. Ну, а я цілий час інвестував. Тому в мене така дохідність. Звісно, пройде рік, два, три, і покажу вам в наступних відеороликах, що мій портфель буде в досить таки хороших плюсах. До речі, якщо маєте якісь питання, задавайте мені їх в коментарях до даного відеоролика, або в... напишіть мені в Telegram, посилання теж буде внизу. Звісно, лайк за старання і підписуйтеся на мій канал. Всім дякую і па-па.